На цьому пустирі міської землі вже міг би бути завод з виробництва деревинних гранул. У чернігівської компанії виробника товарів для домашніх тварин, які відомі в Україні й далеко за її межами, ще до повномасштабного вторгнення був план розширити виробництво.
Незважаючи на початок війни, в двадцять третьому році ми приступили до практичної реалізації цього проєкту, завдячуючи державній програмі, ми отримали грант. Грант фінансує біля восьми мільйонів на придбання обладнання. Ось і е, зупинилися на етапі отримання земельної ділянки. Е, перша спроба була в листопаді двадцять третього року, подавали клопотання, ось, але без результату. Потім в квітні двадцять четвертого року ми подали повторне клопотання і вже з аргументацією важливості цього проєкту, чим викликана ця потреба в отриманні земельної ділянки. Ось, і, але з квітня нам вдалося пройти лише одну сесію Чернігівської міської ради, де була затверджена е, технічна документація на ділянку, але наступна сесія е, про надання права торгів, е, вона так і не відбулася досі.
Проєкт заморожений, обладнання за державні гроші вже закупили. Частина на складах, що можна зберігати просто неба, чекає свого часу так.
Розроблений проєкт будівництва об'єктів нерухомості під цей завод. І, і все це поки що залишається на папері, ну, по причині відсутності земельної ділянки.
Якби процедура тривала звичний час, зараз би вже працювала перша виробнича лінія.
Якщо би все було добре, то ви би побачили вже, ну, це, це перші споруди заводу і вже працюючу запущену виробничу лінію. Але, на, на жаль, у нас поки що обладнання на вулиці і, і люди без роботи. Це недоотримані податки, ну, і не створені додаткові робочі місця. І це проблема не лише для нашого підприємства, ну, це ситуація не є критичною лише, лише для нашого підприємства, і для, для міста вона має теж наслідки, і для держави. Держава виділила вісім мільйонів для того, щоб підтримати економіку під час війни, для того, щоб розвивати економіку, але
У депутатів на сесії міськради то були конфлікти інтересів і багато земельних питань не проходили. Згодом змінили регламент, щоб через це не страждав бізнес і чернігівці, і питання з конфліктами інтересів виносилися окремо. На останнє засідання сесії фракції «Нашого краю», Є С та «Слуг народу» не прийшли взагалі. Частина депутатів була в залі і не реєструвалася. Сесія відкрилася, далі не змогли продовжити через відсутність кворуму. На сесію міської ради дев'ятнадцятого листопада винесений цілий блок земельних питань бізнесу Для продовження оренди, щоб вони платили податки до міського бюджету. Через непродовження оренди місто може втратити близько ста п'ятдесяти мільйонів гривень. Багато людей, зокрема різні О С Б Б, чекають місяцями, щоб оформити землю за процедурою, визначеною законом.
В зв'язку з тим, що забудовник мав три черги вводу в експлуатацію, спочатку будинок номер два трьохповерховий, потім будинок номер два Б п'ятиповерховий і остання черга паркінг, яка була введена в березні цього року в експлуатацію, прийнята державною комісією. Ми, значить, звернулись до управ... міської ради ще дванадцятого березня з проханням передати нам згідно закону України в постійне користування цю земельну ділянку, яка складається всього-навсього з тридцяти соток. Зараз вона знаходиться в користуванні комунального підприємства «Чернігівбудінвест».
Це питання теж виносять на найближчу сесію. Об'єднання співвласників хоче отримати землю під будинками в постійне користування і придомову територію, на якій вже здійснений благоустрій і яка відведена під ці будинки, за яку вони б мали сплачувати земельний податок до міського бюджету.
Я слідкую уважно за кожною сесією, яка намагалась відбутися з земельного питання, починаючи з червня місяця, і там сотні питань підприємців. Ну, для нас це не саме принципове питання. Ми можемо чекати місяць, два, три, чотири, шість. Питання в будь-якому випадку буде вирішене, але сама процедура, ми могли сплачувати податок на землю і в цьому році, і в наступному, безумовно. Так само, як і ситуація з Будінвестом, він сплачує зараз за землю, якою вже не користується, як замовник будівництва. Тому тут багато колізій.
Нагадаємо, на найближчу сесію, крім традиційних питань допомоги Зе Ес У, винесли підтримку плану перемоги президента Зеленського, виносять і цілий ряд земельних питань. Ломако під час погоджувальної ради повідомив, що вони не дискусійні. Тут продовження договорів оренди бізнесу, оформлення землі людям, яким необхідно отримати є відновлення, і ділянки, які підуть на земельний аукціон. Ломако запросив депутатів та депутаток взяти участь у сесії і показати свою роботу в інтересах чернігівців. Також запросив містян та містянок до участі в засіданні. Зокрема, доручив адресувати запрошення сотням тих, чиї земельні питання в порядку денному, щоб вони подивилися на роботу своїх обранців.